Усім привіт! Я Поліна, і давайте подивимося таро-прогноз для риб на листопад 2024 року. Почнемо ми з колоди таро містичних моментів. Ось така вона. Так, і поглянемо, які основні події будуть у риб в листопаді. Ієрофант, жрець, угу. Король жезлів і сонце. Клас. Сонце — це супер. Про що тут сонце? Паж жезловий у вас випадає. Цікаво. Значить так, риби. Першою картою у вас випадають жрець. Жрець насправді, от подивіться на цю карту, да, от тут сова читає книжку, тут типа дівчинка сидить, це слухає, да, тобто це карта навчання. Причому такого академічного, де там треба ходити в школу, в університет, на пари, або ви пішли на якісь серйозні курси і так далі. Також це карта наставника, коли людина, яка має якісь ну, якби академічні знання, так би мовити, вона вас вчить, направляє, навчає. Це може бути як і ну, вчитель, так і ментор, психолог, якийсь там, не знаю, коуч. Вот. І якби ви в комунікації, да, це карта комунікації, карта, коли ми з кимось через спілкування чогось дізнаємося класного. Да, от прямий жрець — це насправді дуже, ну, така карта, от прям прикольна. Плюс це казенні дома, можливо, ви будете мати зв'язок там або щось будете робити в цьому місяці, там, щоб підготувати документи, підготувати якісь візи, довідки, контракти і так далі. Далі король жезлів. Король жезлів у вас тут перегорнутий випав, да, і він нам про що говорить? Про бажання бути проявленим, щоб вас побачили, щоб вас помітили, щоб вам сказали, який ви молодець. Да? Король жезлів перегорнутий – це сигніфікатор людини, яка шукає свій шлях, вона думає, куди їй хочеться далі рухатися, да, тому що вона вже пройшла доволі великий шлях, вона в собі впевнена, вона має багато досвіду і тепер на цьому досвіді хоче побудувати щось нове, нові проекти, нові там пошуки нових робот, чогось такого нового. І для цього вона, от, можливо, і шукає цього жреця, да, як радника і так далі. Перегорнутий король жезлів має відтінок самовпевненості, егоцентризму, я самий найкращий, я все сам знаю, я, типа, <laughs> не розказуйте мені, я вам сам можу все порозказувати і так далі. Тобто він дуже впертий. І самозакоханий теж може бути. Сонце пряме. Пряме сонце – це світіння, це реалізація, це дуже такі, знаєте, досягання своїх якихось крутих результатів, до яких ти довго-довго йшов. Тебе бачать, тебе помічають, ти допомагаєш людям, ти несеш якусь серйозну місію. Це карта радості, щирості, дітей, це карта, ну, коротше, найкращі там реалізація. Да? Тобто, якщо ви хочете там щось робити, робіть по сонцю, ви можете отримати той фідбек, який ви, ну, очікували, наприклад, по королю жезловому. Я от запитала, про що це сонце, да? Тому що часто буває, що, ну, дуже воно дуже об'ємна карта. І нам тут карти показали от якраз оцей паж жезлів, да? От перехід від короля до пажа. Перехід від, так, в мене вже дуже багато досвіду, до я хочу чогось нового, хочу нових проєктів. Да? Тобто я хочу використовувати цей досвід у чомусь новому. І нам показують, але я просто ще не визначився, що це саме буде, да, я от шукаю цей шлях. А якраз сонце нам говорить, що якщо ти почнеш шукати, якщо ти почнеш щось робити, ти отримаєш сонце, да, ти отримаєш класний результат, тому пробуйте. Далі наступна колода – це тріумфальний місяць. І давайте тут подивимось, риби, ваші основні події на листопад. Риби, ваші основні події на листопад. Перегорнутий суд. Угу. Четвірка мечова. І королева жезлів. Знову ж таки, оця от історія жезлова, да, то король жезлів, то паж жезлів, то королева жезлів. Тобто нам говорять про те, що супер багато комунікацій, супер багато зв'язків, домовленостей, знайомств, переїздів, да, от контактів і так далі. Перегорнутий суд, про що він тут? Угу.
Значить, дивіться, суд перегорнутий нас попереджає, що ваші проекти або щось таке важливе для вас може обернутися крахом, да, тобто може не вийти, не получитись так, як ви собі задумали, треба буде починати заново. Чому? Тому що ви не впораєтеся із балансуванням всіх ваших частин вашого життя, да, тобто поєднування, наприклад, особистого життя і роботи, або декількох проєктів, або, ну, якогось збалансованого ставлення. Тобто поміркованість, вона про баланс. У вас тут перегорнутий баланс, да? Тобто нам говорять через те, що ти або ну, взяв на себе забагато по жезловим фігурним картам, це можливо, да? Ти просто не впорався з цим об'ємом або не впоралась, і в тебе не виходить. Да? Тобі треба якби зупинитися, подумати, дати собі паузу, можливо, ви там захворієте через це, можливо, ви десь зупинитесь, буде якась міні-відпустка, можливо, по четвірці мечовій ви прям захочете поїхати десь на природу, щоб вас ніхто не чіпав, да? Зупинка. В цьому коконі побути, від зовнішнього світу сховатися. Тому що дуже багато у вас всяких ідей, активностей, дуже багато людей вам щось розказує, ви з ними взаємодієте і так далі. Да? Тобто це забирає сили. Але, ну, вам треба взяти до уваги той факт, що якщо ви вже берете на себе всю цю відповідальність якусь по своїм проєктам, по своїй роботі, не знаю, в своєму житті, там, з приводу особистого, можливо, життя, да, то вам треба приймати рішення, як це все збалансовувати, як це все тримати докупи, тому що інакше воно все розвалиться, да, або від чогось треба відмовлятися. Так, наступна колода – це відьмочки. І давайте тут глянемо. Особисте життя у риб у листопаді. Особисте життя у риб в листопаді. Значить, риби, у яких є партнер, ваше особисте життя в листопаді. Паж жезлів знову випадає. Так, вісімка кубків. Туз пентаклів. Чому всі карти перегорнуті? Через що? Угу. І риби, у яких стосунків немає, немає партнерства, ваше особисте життя в листопаді. Перегорнута поміркованість, перегорнуті закохані, Перегорнута смерть. Всі три карти нам якби говорять, що нічого не буде. Да, ще й повішений прямий. Тобто нам всі три карти для риб, у яких немає партнерства, ну, три старших аркана – це не про події, да, це про якісь внутрішні відчуття, що ви відчуваєте, що ви по поміркованості перегорнутої не справляєтесь, вам важко, ви, можливо, ну, ще восьмий дім такий стоїть, да, ви відчуваєте кризу, можливо, на вас впливав якийсь партнер, і ви тепер відходите від цього, да, і ви поки в дисбалансі, вам не до цього. Або вас турбують взагалі інші речі, і вам теж не до цього. Да? Перегорнуті закохані нам говорять, що ви постійно мітаєтесь в своїх виборах, ви, можливо, через це можете бути імпульсивною людиною, тривожною, знервованою, да? Тому що перегорнуті закохані – це якби вибір, який ви, можливо, зробили не зовсім згідно своїх відчуттів, да, в цьому випадку, і через це можете переживати. Але сказати, що у вас, наприклад, будуть стосунки в цьому місяці, я так сказати не можу. А далі з приводу риб, у яких є стосунки. У вас тут якась, ну от, бачите, п'ятірка пентаклів, вам якось кризово. Через це ви не знаєте, чого ви прагнете, чого ви хочете в цих стосунках, ви в них застряєте, ви якось емоційно можете вигорати, не знаєте, чого запропонувати. Саме через цю кризу, тобто чогось не вистачає, якийсь дефіцит, чогось, можливо, ну, не відчувається, да? І тому ви через це там тривожитесь. Да? Тобто нам показують, що у вас такий етап в житті, в якому ви з партнером повинні сісти і проговорити ці моменти, аспекти, да, і подумати, чого кожен із партнерів хоче, да, який шлях ви обираєте, да, куди вам треба рухатись, тому що вісімка кубків від чогось треба відмовитися, можливо, поміняти формат, можливо, якось переформатувати ваші стосунки, можливо, переїхати один до одного. Да? Да? І плюс туз пентаклів, можливо, немає ініціативності, немає подарунків, немає якихось красивих жестів. І через це теж відчувається якась така дефіцитність. Вот. І остання колода – це у нас колода «Книга тіней». І давайте подивимось для риб ваша реалізація робота в листопаді. Реалізація робота в листопаді для риб.
Перегорнуте колесо фортуни, імператриця перегорнута і вісімка мечів перегорнута. Чому все перегорнуто? Давайте подивимось. І як це пофіксити? Значить, дивіться, у вас взагалі карта, от, наприклад, колесо фортуни – це карта роботи, да, коли все несеться, коли там от є розклад, коли є ну, там, одне за одним робимо, да, коли навалюється багато всього. В перегорнутому значенні такого немає. Да? Тобто, навпаки, якась пауза, якийсь регрес, щось треба змінювати, да? Якось по-іншому підходити до обставин, тому що якось нічого не відбувається. Далі імператриця перегорнута у нас говорить про те, що не вистачає, не закриті якісь базові необхідні потреби для роботи. Да? Можливо, ви хочете заробляти більше, а зараз не виходить. Можливо, у вас ваші умови на роботі вас не задовільняють, да? І вас це бентежить. От в якомусь такому аспекті. Плюс вісімка мечова перегорнута нам говорить, що ви цю кризовість відчуваєте, але і також ви, до речі, по ній відчуваєте, що, можливо, це десь ваші моменти, які, ну, якби ви самі до цього прийшли, да, і вам хочеться це змінити. І ви починаєте робити якісь обережні кроки для того, щоб відновити оцей баланс, оце колесо, да, щоб воно пішло в правильну сторону і так далі. Я от запитала, в чому перегорнутість, чому такі, от, якби, знаєте, енергія випадає кудись? Тому що треба вміти спілкуватися з людьми, треба вміти знаходити контакти, да, і якби їх зберігати. Можливо, по трійці пентаклів. Взагалі, трійка пентаклів – це спеціалісти, це всякі такі тридцятидомні люди, я їх називаю, да, це люди, які можуть чимось допомогти. Да, людьми, з якими ви там спілкуєтесь, можливо, це якісь групові роботи і так далі. Можливо, ви від цього відмовлялись, але зараз це необхідність. Да? І як це все, ну, якби поремонтувати? Лицар води. Включіть свою творчість, бути частиною процесу, бути в системі, слухати людей, які вам щось кажуть. У вас тут жрець першим випав, да? Тобто, можливо, поради, які цей жрець вам дає, вони дійсно необхідні і гідні того, щоб їх послухати. Да? Лицар кубків також трохи нам дає такого вайбу розслабитись, довіритись, відчувати процес, насолоджуватися ним, і тоді, і якби, можливо, багато таких от штук, да, спадуть. Вот, і порада для риб на колоді 78 дверей. Давайте подивимось, порада для риб на листопад.
Світ. Дивіться, яка карта. Я також показую для того, щоб ви дивилися, як вона виглядає. Можливо, ви для себе щось тут помітите, да, і зрозумієте, яка для вас це порада. Да? Тобто тут народжується нове життя. Але по факту це і завершення чогось, тобто завершення, наприклад, вагітності. Да? Тобто треба, наприклад, завершити якийсь глобальний важливий етап для вас, наважитись на щось важливе, наважитись на розширення, перехід на наступний рівень. Да, якщо ви тут сумніваєтесь, то треба, наприклад, по світу. Також по світу, у вас, до речі, тут ще імператриця була вагітна, да? Можливо, там зайнятися своїм здоров'ям, щоб народити. Можливо, по світу, також світ ще символізує подорожі, всякі міжнародні контакти. А також дитина може символізувати як особистий якийсь проєкт, що ви плекаєте. Да? Тобто розширяйте свою свідомість, дозволяйте собі, щоб в ваше життя приходило ще щось, да? І, можливо, з цим щось прийде ще, ну, таке, знаєте, яке буде вас розширяти, буде вам давати користь і відкривати різні можливості. Можливо, навіть по світу відкривайте для себе ці можливості, шукайте їх, да? Тому що вони от існують, треба їх тільки знайти. Вот, на цьому буду завершувати, але я хочу сказати, якщо вам цікаво пізнати світ Таро, вивчити карти, робити розклади, я вас запрошую до свого курсу, який я тільки відкрила, до нього можна приєднатися в будь-який момент часу. Всі деталі, будь ласка, пишіть мені в INSTAGRAM, я на все відповім. І залишаю посилання під цим відео. І всім пока!